90 годин роботи на одному заряді. Хто ці рекордсмени? ATH-S300BT. Кому б я порадив ці навушники? Про це далі в новому огляді на каналі I AM AUDIO. В студії ROOKAMY Production, містер Сані. Усім привіт! Тепер час розкрити потенціал ATH-S300BT. Прямо з упаковки виробник заявляє про головні переваги цих красунчиків. 90 годин роботи від однієї зарядки, прокачаний шумодав і також вже звичні функції наскрізного звуку, низької затримки, мультипейринг, вбудований мікрофон та можливість підключення по дроту. По дроту. По дроту. Що в коробці? Open up, open up. Ну, почнемо з дизайну. О, овальні, витягнуті форми. Великі чашки, що можуть крутитися на 90 градусів, динаміки 40 мм, підписані де лівий, де правий. М'які амбушури, декоративна вставка під мармур терраццо, до речі, ось тут набагато краще видно. Ну, а ще дуже зручний обідок, до речі, він тут дуже маленький, але нормальний. От, і що ще треба було розповісти, але я не пам'ятаю. Елементи керування на лівій чашці та кнопка Noise Cancelling на правій чашці, яка також переключає функцію на протяг, тобто на Hear Through. І все лаконічно і чітко. Навушники легкі, чверть кіло, тому їх оцінять ті, хто любить надовго ізолюватися від оточуючого світу. <laughs> Для соціофобушків те, що треба. Також, на противагу соціофобушкам, ці навушники ідеально підходять для гіперактивних користувачів, <laughs> для гіперактивних соціофобів. Ну, давайте все ж таки подивимося на цільову аудиторію навушників. Як їх бачить сам бренд? Це модники, креативники, харизмати, енергійна молодь. І це не тільки через стильний дизайн. Audio-technica завжди добре вивчає звички свого користувача. Тож швидкість! Усього лише 3 хвилини швидкої зарядки достатньо для того, щоб забезпечити 2,5 години впевненої роботи навушників. Технологічність, функція багатоточкового сполучення дозволяє залишатися на зв'язку з двома, аж з двома Bluetooth пристроями одночасно. Вбудований мікрофон забезпечує чистий звук під час дзвінків. Це от на 100%. Функція Hear Through дозволяє чути навколишні звуки, плюс ваш власний голос без приглушення, щоб ви могли розмовляти з оточуючими, не знімаючи навушників. І нарешті шумодав тут доволі непоганий, от краще за ось ці манюньки. З цікавого і несподівано для мене, розробники продумали, як швидко пофіксити можливі несправності. Ну, наприклад, якщо навушники не підключаються до пристрою, можна запустити режим примусового сполучення. І для цього треба переконатись, що навушники вже включені, що логічно. Ну а потім натиснути і отримувати приблизно 6 секунд кнопку живлення і кнопку гучності одночасно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, про всяк випадок 7, 8. Вушки перейдуть у стан пошук пристроїв, і ви зможете об'єднати його з потрібним Bluetooth пристроєм.
Шукаю. Якщо ж ви раптом зіткнулися з більшими складнощами, по типу навушники не заряджаються чи не відповідають, то їх можна скинути до заводських налаштувань. Алгоритм наступний. Переконайтеся, що навушники включені. Потім одночасно натискаєте і утримуєте приблизно 6 секунд кнопки гучності плюс-мінус на той самий час. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Після того, як на індикаторі засвітиться помаранчевим світлом, ну червоним, виріб буде перезапущено і скидання буде завершено. Далі видаліть продукти зі списку зареєстрованих пристроїв, наприклад, на смартфоні, і знову з'єднайте виріб. Можете подякувати мені за те, що я заощадив ваш час на читанку мануала користувача на 31 сторінку. Бажано підпискою на канал I AM AUDIO. Це і нам корисно, і ви знайдете корисні хай-фай поради. Тож все круто, але є мінуси. На мою особисту думку, це незмінні амбушури. З часом, коли вони зітруться або ж помнуться, їх буде важко змінити. Кодеки, як і в попередниках, найпростіші AAC та SBC, і ці навушники не підтримують додаток AT Controller. Ви не зможете змінити їх звучання, еквалайзер для них не передбачений. Тому вам або сподобається звук, або не сподобається, і доведеться обирати інший варіант. Тож вердикт: мінуси. S300BT мають досить стриманий звук. У звучанні бракує яскравості, балансу частот і чіткості. Особливо високі частоти, мені здаються недостатньо виразними. Водночас бренд і не позиціонує ці навушники як аудіофільські. Плюси: навушники мають стильний дизайн, вони зручні в використанні. Я б рекомендував їх для занять спортом, ну або ж ігор. І головне, вражаюча автономність – 90 годин роботи від одного заряду. Отже, S300BT – це чудовий вибір, якщо ваш бюджет обмежений і ви шукаєте стильний, функціональний пристрій для повсякденного використання. Наполегливо раджу підписатись на канал I AM AUDIO та сторінки в соцмережах ROOKAMY Production. З вами був містер Сані. Щасти! Слухайте музику.